Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги дорожню косметичку. Це ідеальний супутник для жінок та чоловіків під час подорожей. Вона поєднує компактний дизайн із великою місткістю, що дозволяє зручно зберігати косметику, пензлики, інструменти та інші засоби гігієни. Завдяки кільком відділенням та прозорим вставкам ви з легкістю знайдете потрібний предмет без довгого пошуку. Вона компактно складається для зручного зберігання у валізі або рюкзаку. Надійна блискавка та ручка для перенесення додають практичності. Ідеально підходить для подорожей, відряджень, тренажерного залу або щоденного використання вдома.